Вітаю! Я Оксана Данилейко, експерт Українського центру оцінювання якості освіти. І сьогодні ми продовжимо з вами розбирати пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури. Завдання з 43 по 47 стосуються речень, у яких зроблено пропуски. Укажіть правильні варіанти послідовного заповнення цих пропусків для кожного речення. 5 завдань з розділу «Морфологія». Раніше, в попередні роки, вони були розпорошені по усій сертифікаційній роботі. Цьогоріч вони всі зібрані сукупно, до них усіх іде одна єдина умова, тож вам кожного разу не треба відволікатися, читати, що треба зробити, чого від вас хочуть завдання, крім, окрім і так далі. Ви просто заповнюєте пропуски. Ці завдання не є новими. Щороку були завдання з пропусками, просто цьогоріч їх об'єднали в один блок. Отож, не економте на часі, коли очищаєте кавомолку після використання. Цим ви подовжите термін її використання. Тут перевіряють ваші знання частини мови дієслову, да? Як грамотно вживати, правильно, наказовий спосіб дієслова. Отже, правильна відповідь Д. Спочатку подадуть нарізану кружальцями салямі та шматочки твердого сиру у формі трикутничків. Іменник салямі невідмінюване жіночого роду, тому треба було правильно узгодити прикметник. Ну і відмінювання іменника сир, речовини матеріали у формі родового відмінка мають закінчення У або Ю. Запрошуємо на тренінг з письменницької майстерності, де вас навчать усіх секретів якісного художнього тексту. На заняттях працюємо в зошитах, створених за мотивами культової книги «Гра престолів». Тут і слововживання, і вживання прийменників, ось граматичні форми, які ви маєте опанувати. Візитівкою виставкового стенда, розташованого в павільйоні ВДНГ, цього року став робот-газонокосарка. Саме це диво привабило найбільшу кількість відвідувачів. Тут і узгодження родове, і форми ступеня порівняння прикметників. Ну і тут подивіться відразу на варіанти відповідей. Відмінювання числівників, ваше улюблене, як порядкових, так і кількісних. Емігрантські поневіряння Євгена Маланюка розпочалися з Польщі ще 1920 року. Потім були Чехословаччина, Німеччина, а у віці 52 років письменник залишає Європу й упродовж останніх 19 живе в США. Правильною відповіддю буде варіант А. Завдання дещо нового типу, дещо усталеного. Ну, що зовсім нове – це позначки. Що зовсім нове – це відновлення первісного вигляду тексту, тому що речення розміщено не в тій послідовності, в якій були на початку.
І ви повинні вміти диференціювати головне і другорядне. Повинні бачити засоби міжфразового зв'язку, які вам і допоможуть відновити правильний ланцюжок, ну і відновити первісний вигляд тексту. Прочитати ці речення ви вже мали можливість, а тепер дивімося. Вам задано відправну точку. Першим реченням буде ізоляція, жахливе явище, що руйнує нашу ідентичність, індивідуальність. Але в умовах пандемії людство повинно було до цього вдатися. Отже, маємо визначення, що таке ізоляція. Ну і далі продовжуємо. Такий стан, якому немає альтернативи, це своєрідне ув'язнення в одиночній камері. Адже бути людиною можна бути тільки в громаді. І саме до слова «громада» буде прив'язано наступне речення. Лише перебуваючи в ній, тобто в громаді, ми стаємо собою справжніми, хоча кожен має право на неповторність, на унікальність. І от в наступному реченні йдеться про те, що оцю от унікальність і неповторність можуть зруйнувати. Коли нас так усамітнили, це виявилося руйнівною силою. І саме тому всі знову почали телефонувати одне одному, щоб соціалізуватися. І лишається одне єдине речення без варіантів. Погодьмося, це є цілком природно. Людина прагне до суспільства, хоче бодай якось вийти з ізоляції або принаймні зменшити її тягар, хоча б за допомогою телефона. Отже, отака от послідовність і правильною відповіддю буде варіант В. Дуже зручно всередині отаких от порожніх фігурок писати порядкові номери, та, яке буде першим, яке другим, яке третім. Нічого складного в цих фігурках немає, боятися не треба. Ви бачили демонстраційний варіант, який був оприлюднений ще 15 вересня, так що потренуватися у виконанні таких завдань ви вже мали змогу. Так от, новим у цьому форматі було тільки завдання 48. Тому що всі наступні завдання до цього тексту абсолютно традиційні. Подивіться, завдання 49. Відокремленою обставиною ускладнено речення позначене. Ви вже читали ці 5 речень. І ви побачили, лише перебуваючи в ній, ось ваш дієприслівник перебуваючи, ми стаємо собою справжніми. Отже, позначка бачимо ось квадрат і буде відповіддю на ваше питання. Завдання 50. Вставним словом ускладнено речення позначене. Нічого нового, традиційне завдання, просто вам потрібно знайти вставне слово «погодьмося» і правильно показати, яка ж це позначка. 51. Пунктуаційну помилку допущено в реченні позначеному. Звичайно, що коли ви перечитували кілька разів, ви помітили, вам щось не вистачає. Такий стан, і тут дуже хочеться поставити кому, а чому хочеться, бо це інтерпозиція підрядної частини, з обох боків мають бути кому, і в завданні на обґрунтування розділових знаків у вас вже була інтерпозиція, тобто ви вже підготовлені до виконання саме цього 51-го завдання, тож сподіваємося, що позначите абсолютно правильну відповідь.
І 52-ге, однорідні присудки є в реченні позначеному. Це речення, погодьмося, це є цілком природно. І от в другій частині будуть однорідні присудки. Людина прагне, людина хоче вийти, вона хоче зменшити. Ось ваші однорідні присудки і позначка ось така. Далі знову абсолютно традиційні завдання на відповідність. Завдання з розділу фразеологія. Рвали боки, рвали руки, рвали вуха, рвали горло. Значення фразеологізмів знаєте, правильно будуєте речення. Рвали боки, сміялись так, що ж, да, що аж м'язи напрягли. Рвали руки, щось тяжко носили, так? Рвали вуха, сприймали звуки, які нам не подобаються, і рвали горло, кричали. Ну і тепер речення. Наші хлопці допомагали організувати вечірку до Дня студента. Обладнання було таке важке, що довго, важко в руках тягали, тому рвали руки, поки все облаштували. Тільки от музику якусь дивну грали, гості, здивовані незрозумілими звуками, жалілися, що вони дійсно звуки вуха рвали вуха. Була й одна компанія незадоволених. Ці молодики так наполегливо вимагали замінити диджея, просто, кричали, да, рвали горло. І без модників і модниць не обійшлося. В ультрафіолеті їхні футболки так блищали, що аж, блищали це сприймати очима, у нас ще є такий фразеологізм рвати очі, да, тобто дивитись на те, що подразнює зоровий аналізатор. І варіант Д. Під кінець вечірки все налагодилося, бо жартівники виступили так, що всі жартівники жартували, ми сміялися, рвали боки. Отже, таблиця відповідностей має такий вигляд. Наступне завдання теж традиційне. З'ясуйте, до яких частин мови належать виділені в реченнях слова. Цифра позначає наступне слово. Меми зазвичай метафоричні, однак ніщо так не вбиває метафору, як її надуживаність, унаслідок чого цей троп перетворюється на банальність, штамп, тобто на той самий мем. Ну і прослідкуємо. Зазвичай це у вас прислівник, однак сполучник, надуживаність, іменник, той займенник. 55-те завдання – з'ясувати тип кожного речення. Типи речень просте ускладнене, складносурядне, складнопідрядне, складне безсполучникове або ж складне з різними видами зв'язку. Тут треба шукати граматичні основи і дивитися, що на межах між цими граматичними частинами. До кожного лікарського засобу додано інструкцію. Спочатку може здатися, що інформація в ній призначена лише для фахівців, але це не так. Отже, граматичні основи додано, може здатися, інформація призначена, це не так. Отже, безсполучниковий зв'язок між першою та другою частиною, сполучниковий підрядний між другою та третьою і сполучниковий сурядний між третьою та четвертою, тому речення з різними видами зв'язку. Друге, насамперед потрібно впевнитися, чи назва препарату на упакуванні збігається з назвою в інструкції, що містить надзвичайно важливі для пацієнта розділи. Отже, підрядний сполучник «що» чи сполучне слово вказують на підрядний спосіб зв'язку.
Складнопідрядне речення. Третє. У частині показання до застосування має бути зазначено захворювання чи стан. Проте в будь-якому разі треба з'ясувати в лікаря доцільність уживання цього засобу. Має бути зазначено перша граматична основа і треба з'ясувати друга граматична основа на межі, сполучник сурядності проте, отже, складносурядне речення. І четверте. Ліки, як і продукти харчування, мають властивість псуватися. За неправильного зберігання їх ефективність істотно знизиться. Застосування ж може завдати більше шкоди, ніж користі. Ліки мають властивість, ефективність знизиться, застосування може завдати шкоди. Ми бачимо, що у нас немає сполучників на межах, тобто це безсполучникове складне речення. Таблиця відповідності має такий вигляд. Завдання 56. Воно трішки нове за формою, але не нове за своєю суттю. Тут перевіряють ваше вміння по-різному висловлювати свою думку, користуючись різними засобами мови, використовуючи прості речення і складні речення. У відповідність за подібністю синтаксичного значення виділені фрагменти простих і складних речень. Зразок такого поєднання показано на схемі. Я пишу як, у який спосіб, швидко, це обставина способу дії. Іван грає так, як, у який спосіб, як його навчили. Це вже складне речення з підрядною частиною обставиною способу дії. Тобто в простому реченні обставина способу дії, в підрядному реченні, в складнопідрядному реченні підрядна способу дії виконують подібну синтаксичну функцію. От вам і потрібно у виділених фрагментах подивитися, яким членом речення є, і у виділених фрагментах складного речення, якого типу підрядна частина буде. Отже, до роботи. Формат виступів науковий слем походить від конкурсів молодих поетів «Поетичний слем», започаткованих свого часу в американських барах. Тут питання, яких започаткованих свого часу в американських барах, це відокремлене означення, тобто це буде означення, і напрягаємо пам'ять, підрядна означальна частина має бути з тією самою синтаксичною функцією. Друге, через некомерційність таких заходів знайти майданчик для показу наукових досягнень складно. Чому складно знайти? Тому що некомерційні обставина, причини. Чому? А після популяризації такого формату його аудиторія сягнула кількох тисяч глядачів і вже не в барах, а в концертних залах. Коли ця аудиторія сягнула такої рекордної кількості? Після популяризації. Тобто це буде обставина часу. Значить, будемо шукати підрядну обставину часу. Багато хто з прихильників наукового слему приходить сюди дізнатися про щось нове, подане в цікавій формі. Отже, приходять сюди для чого? З якою метою? Щоб дізнатися. Так? Тобто це буде обставина мети, відповідно, шукатимемо підрядну обставину мети. Ну, а тепер аналізуємо складні речення. Науковий слем – своєрідний розважальний жанр у вигляді виступу, якого? Під час якого вчені з гумором розповідають про свою роботу як дослідників. Отже, це підрядна означальна частина, і ви будете її увідповіднювати з відокремленим означенням. Б. Як тільки участь у науковому слемі підтверджено, треба надіслати організаторам докладну презентацію виступу, збагачену цікавинками і спецефектами. Тобто, коли треба надіслати?
Як тільки підтверджено, тобто це підрядна обставина часу, увідповіднювати будете із обставиною часу. В. Під час виступу треба зосередитися на об'єктах і методах дослідницької роботи, оскільки в науково-популярних лекціях найважливішим є пояснити суть проблеми. Чому, з якої причини? Тобто це буде підрядна обставинна причини. Варіант Г. Автори обов'язково мають додати до виступу кілька жартів, щоб легше було сприймати інколи складну наукову інформацію. Для чого? З якою метою? Нащо? Це буде підрядна обставинна частина мети. Увідповіднювати будете з обставинної мети. Ну і варіант Д. Хоча учасники наукового слему розповідають кожен про своє, переможцями стають ті, кого обрали глядачі гучністю оплесків. Тут йде підрядна обставина допустова, незважаючи на що, і обставини допустової у нас не було в варіантах 1, 2, 3, 4. Отже, таблиця відповідностей має такий вигляд. Наступна відповідність. З'ясуйте, яким членом речення є виділений фрагмент. Підмет, присудок, додаток, означення і виділений фрагмент. Жити наповну, без обмежень і страху – ось мета успішної особистості. І тут вам підказувати має тире. Тире між підметом і присудком, які виражені інфінітивом чи іменником. Жити буде підмет, ось мета буде присудком. І вас, напевне, вчили для того, щоб переробити, упевнитись, де підмет, де присудок. Присудок може бути виражений іменником у формі орудного відмінка. Так? Жити наповну є метою ким чим, тобто дійсно слово мета буде присудком у цьому реченні. Варіант Б. У європейських школах елементом форми для дівчат є спідниця в клітинку. Яка спідниця в клітинку? Це неузгоджене означення, можна замінити звичайним картата спідниця. Варіант В. Скасовано всілякі заборони, і волі дух зривається в простір. Що зроблено скасовано, а от скасовано кого, що? Це форма знахідного відмінка, тобто це буде додаток. Заборони є додатком. Г. Циферблат наріжного годинника хуртовина снігом замела. Хто що хуртовина, що зробила замела, отже хуртовина – це підмет. Ну і у варіантові Д. Крізь високий густий очерет біліла широкою срібною стрічкою рось, як у який спосіб. Так, це буде обставина. Таблиця відповідностей має такий вигляд. На цьому ми перериваємося. У наступному відео буде коментар щодо тестових завдань, які стосуються текстів.